Так, народ, хотів вам дещо показати про ту Сіану. Вона тут говорить з відьмаком і закладає руку назад. Якщо вона стисне в кулак, то вона вирішує його вбити. Якщо ні, значить буде жити. Все, вони пішли, бачите, вона його не вб'є. А тепер покажу вам, як вона склала кулак до своєї сестри і вбила її. Дивіться. Бачите? Рука ззаду з неї, дивіться, і зараз вона стискає кулак, бачите? Все, стискає. Дивіться, зараз вам перемотаю, як вона її просто б'є. Вона вбиває її брошкою. А охорона вбиває саму Сіану.